Всім привіт! Сьогодні підготували на замовлення велосипед Cubic Electric. Це велосипед на триста п'ятдесятому двигуні. Стоїть касета, обладнання Shimano, ручка газу з вольтметром, ключом замикання. Також встановили кнопку фари. Фара на дві з половиною тисячі люмен, така ярка. Дискові гальма, вилочка з блокировкою. Впереді одна зірочка, ззаді сім зірочок. Алюмінієвий багажник, крила металеві, комфортне сидіння. Регулюється винос по висоті, тряпчаний кошик такий бистроз'ємний. Велосипед може йти на батарейки на вісім ампер годин, на десять ампер годин, на тринадцять ампер годин тридцять шість вольт, на тринадцять ампер годин сорок вісім вольт. Так що модифікації можна змінювати. Звертайтеся. Телефон в шапці профілю. Ми знаходимося в Києві на Петровці. Степана Бандери п'ятнадцять Г. Їде дуже файно. Так що чекаємо вас в нашому магазині. Всім гарного дня. До побачення.